Кожен з батьків хоче бачити свою дитину щасливою та впевненою. Якщо ви помічаєте, що ваша дитина не така радісна, як раніше, їй важко знаходити спільну мову з однолітками чи вами, що вона стала більш замкнутою або агресивною, це і є сигналом про те, що їй потрібна ваша особлива увага та підтримка. Ігнорування може мати негативні, а деколи й катастрофічні наслідки для її емоційного стану і розвитку у майбутньому. Звернення за допомогою зараз – це прояв вашої любові та турботи про її щастя та благополуччя в довгостроковій перспективі. Любов, розуміння, підтримка та доступ до кваліфікованої допомоги є ключовими факторами для забезпечення здорового емоційного розвитку дитини. Мене звати Тетяна Нівецька, я практичний психолог та хібукі-терапевт. Допомагаю дітям розуміти, контролювати та долати свої негативні емоції, навчатись висловлювати свої почуття без агресії та страху, будувати гармонійні відносини з батьками та однолітками. Я вірю, що кожна дитина – це особливий світ. У своїй роботі я використовую широкий спектр професійних технік та методів, щоб глибоко зрозуміти внутрішній світ вашої дитини та знайти той унікальний підхід, який допоможе їй впоратись з труднощами та відчути себе комфортно та захищено, що є запорукою ефективної допомоги та позитивних змін. Один з методів, який себе чудово зарекомендував, є хібукі-терапія. Це м'який та ефективний підхід, де дитина не відчуває тиску, а через гру та творчість навчається розуміти свої емоції та знаходити здорові способи їх вираження. Краще розуміти себе, свої сильні сторони та цінність, що позитивно впливає на її впевненість у собі. Контролювати свої емоційні реакції, стає менш імпульсивною та більш стійкою до стресів. Хібукі-терапія включає консультацію і для батьків, допомагаючи їм краще розуміти свою дитину та ефективно її підтримувати. Звертайтесь в MentalHealth, і ми разом відкриємо для вашої дитини шлях до її гармонійного розвитку. Хібукі-терапія – ключ до спокійного майбутнього вашої дитини.